Вітер червоний навіває зі сходу чорні мрії холуям. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, як не ти, якщо не я? Хлопці, гуртуймося, дівчата, єднаймося, час кличе знову нас. Праці не біймося, борні не лякаймося, бо це.
Никогда мы не будем братьями. Ни по родине, ни по матери. Духа нет у вас быть свободными. Нам не стать с вами даже сводными. Вы себя окрестили старшими, нам бы младшими, да не вашими. Вас так много, а жаль, безликие. Вы огромные, мы великие. А вы жмете, а вы все маетесь. Своей завистью вы подавитесь. Воля — слово вам незнакомое. Вы все с детства в цепи закованы. У вас дома молчание золото, а у нас жгут коктейли Молотова. Да у нас в сердце кровь горячая. Что ж вы нам за родня незрячая? А у нас всех глаза бесстрашные, без оружия мы опасные. Повзрослели и стали смелыми все у снайперов под прицелами. Палачи на колени ставили, мы восстали и все исправили. И зря прячутся крысы, молятся, они кровью своей умоются. Вам шлют новые указания, а у нас тут огни восстания. У вас царь, у нас демократия. Никогда мы не будем братьями. Вірш, який багато хто з вас чув, багато хто з вас знає мене, власне, тільки через цей вірш. І для мене, насправді, кожен раз це диво розуміти і усвідомлювати, що минуло вже десять років. десять років від часу, як цей вірш був написаний, від подій Майдану. Хто тоді міг уявити, що через десять років ми будемо говорити, що все тільки починається, і що це тільки початок цієї справжньої великої битви за українську незалежність. Нас так багато там було, і кожен пішов з Майдану і вибрав свій шлях, як далі боротися за Україну, як далі творити красиву і вільну Україну. І от е, І тепер ми зустрічаємося знову.
So viele Menschen haben doch zweitausenddreizehn, vierzehn am Maidan teilgenommen. So viele wollten eine, diese wunderbare Ukraine.
І так само в роботі над цією книгою я відкрила для себе, що так багато захисників Маріуполя були учасниками Революції Гідності.
В кінці тринадцятого року, коли почався Майдан. Мені тоді було сімнадцять років, я тільки-но поступив на перший курс університету. Починалась от революція, яка е, вспихнула на вулицях Києва, в центрі, в центрі Києва, на Майдані, в центрі Європи. Тоді в мене е, був дуже підвищений інтерес до долі України. Мені цікаво було, що станеться, куди ми підемо, йти нашим шляхом до Євросоюзу, чи зможемо ми вибороти цей шлях.
Ми багато з цих людей, захисників Маріуполя, які продовжують і далі боротися за Україну, кожен наскільки може, що ми можемо сьогодні з ними зустрітися, що ми можемо сьогодні почути їхню історію, почути, взагалі з ними поспілкуватися, тому що ну, це дуже важливі люди у нашій боротьбі. Титани гідно свій стрій тримали, допоки хвилі пісок ковтали. Батьки молились, жінки благали, а світ дивився, як їх вбивали. Титани з вітру, титани з моря, повінця повні людського горя, вони пліч-опліч стояли поряд, а у очах був безстрашний погляд. Титани світла і сонця сплаву грудьми тримали орди навалу, мов леви бились за честь і славу, за незалежну свою державу. Титани бились, мечів не склали, їх оточили, їх катували, їх затиснули та не зламали. А світ дивився, як їх вбивали. Сьогоднішній захід присвячено одним з найкращих, які показали всьому світу, що Україна стоятиме на смерть, стоятиме до кінця. Це захисники Маріуполя, які вісімдесят шість днів другої найбільшої армії світу, одної з найжорстокіших армій світу, сам на сам, без будь-якого підсилення, підкріплення, постачання, вони вистояли.
І сьогодні вечір присвячено їм. вісімдесят шість днів протистояння в повному оточенні і вже понад два з половиною роки російського полону. Всі, до кого я зверталася, переважно всі, одразу коли чули, що це йдеться про захисників Маріуполя, вони завжди погоджувались. І навіть Юра Шевченко, який фактично оформив цю книгу, от ці, більшість з цих колажів, які ви бачите, це його робота, і він дуже доклався до цього проекту своєю, своєю душею, тому що він мені неодноразово, ми з ним багато вибирали фотографії, з тих, там, які можливо було отримати. І от, наприклад, є цей колаж Денис Парфьонов, він загинув в Оленівці внаслідок теракту. То от Юра Шевченко, коли робив це, він казав, от я прямо от плакав над тим колажем, тому що дійсно є такі дуже чесні, щемкі історії, і коли ти їм, ними проникаєшся, ти не можеш лишатись байдужим. Це розповіді батьків про синів, як вони взагалі там опинилися, їхній шлях, який вони, як вони його визначили і коли. Тут є ілюстрації художників, які присвячували свої роботи в той час, також намагаючись підтримати оборонців Маріуполя. Тут є мої вірші, які теж, як виявилося, більшість із них про захисників Маріуполя. Питав у російського офіцера, навіщо ви це зробили з містом? Відповідь була вкрай цинічною і страшною. Ви маєте боятися російську армію. На це мій побратим Радик сказав, дійсно цинічно і жорстко, але не страшно. Ніхто їх не боїться. Ненавидимо – це так. І доганяти будемо у будь-якій точці світу, скільки житимемо. Це теж так. Але ніхто не боїться. Вони навіть приблизно не уявляють наслідків того, що коять сьогодні. Цей проект – це не тільки книга, яку ми сьогодні можемо погортати, почитати. Це велика, ну, це важлива тема, про яка е, досі болить, тому що, як я вже сказала, ще близько тисячі дев'ятсот захисників Маріуполя досі в полоні. І я дуже рада і дуже дякую кожному, хто долучається до поширення цієї історії, бо виставка за мотивами книги вже відбулася в Чикаго, відбулася десь в п'яти містах Канади, в Мілані. Тут, в Німеччині, вона їде з нами.
В Люксембурзі. У вересні, коли відпустили двісті п'ятдесят азовців, перший обмін після їхнього виходу з Азовсталі, я просто чомусь там, неважно, прокинулась від поганого сну і подивилася, відкрила свою стрічку, і я бачу ці фотографії, я бачу, що вони що їх відпустили. І я вже, звісно, потім не могла довго заснути, передивляючись це все. І от його відео, воно настільки мене пройняло, коли він вийшов, він упав на землю, поцілував її і сказав, що це найкраща земля у світі. І, ну, страшно, звісно, страшно уявляти і чути, що вони проходять там. От, і, звісно, що для мене ці люди, чиї я бачила там десятки фотографій, переписок, вони для мене дуже вже такі близькі, знайомі, хоч багато з них мене зовсім не знають і не бачили. Але зустрічі з ними – це завжди для мене велике свято, тому що я вболіваю за кожного і вболіваю за повернення кожного з них. Все навколо реве і піниться, під ногами колючий дріт. Вір у мене, вогонь зупиниться, і ми новий відкриєм світ. Вір у мене новою вірою, вір, кохана моя, одна. Стань моєю новою силою, ти моя є жива вода. Я за тебе все чорне виріжу, кілометри пройду шляхів. Вір у мене, клянусь, я виживу, я з усіх повернусь світів. Вір у мене, ніким не скорений, я все чорне спалю дотла. Я тебе захистити створений, захистити тебе від зла. Вір у мене любов'ю чистою, мого серця тримай биття, і я виживу, і я вистою, і почнеться нове життя.
Хлопці, азовці, ви чуєте газом, free Азов, free Азов, хай наша віра в свободу не згасне, free Азов, free Азов, знайте, що ми не наодинці.
Так, ми вдячні всім, всім, хто сьогодні прийшов. Насправді такі події важливі. Хочеться бачити тут, звичайно, не тільки українців, а набагато більше німців, для того, щоб вони зрозуміли, чому Україна сьогодні насправді бореться і що це не є якесь непорозуміння між Росією і Україною.
що щось не поділили. Ні, насправді <clears throat> ми захищаємо ті так звані європейські цінності. І ті люди, про яких сьогодні розказували, це є наші герої, не тільки наші герої, а герої Європи і цілого вільного світу. А якщо вільний світ це не розуміє, тоді це велика проблема. І нам, нам треба робити все необхідне, щоб не згасла підтримка України, щоб не, війна не закінчилася на умовах цього звіра, якого звати Росію. Дякую всім, що прийшли. Тримаймося разом. Слава Україні!
Сьогодні ми на цій на презентації книги і на презентації героїв, героїв азовців. Так от, азовці – це той приклад героїзму, героїзму нашого українського народу, який е, на їхньому прикладі ми бачимо, скільки багато українців і багато таких героїв, які захищають сьогодні Україну, які б'ють російських загарбників.